Щоб допомогти сучасній молоді свідомо підходити до вибору майбутньої професії в залежності від індивідуальних психологічних схильностей та показати реальну ситуацію з дефіцитом професіональних кадрів на ринку України, Галицький районний центр зайнятості провів профорієнтаційний захід для учнів випускних класів бурштинських загальноосвітніх шкіл.
Час швидко біжить, тож невдовзі доведеться приймати молодим людям рішення щодо свого майбутнього. До обрання професії можна піти у вищі навчальні заклади та здобути корисні знання і розширити свій кругозір, піти у професійно-технічні училища та здобути практичні фахові навички та досвід, якого бракує іншим. Можна відразу влаштуватися на роботу і відчути незалежність від батьківського гаманця. То який шлях обрати, щоб не помилитися з вибором і в майбутньому не поповнити нішу безробітних або працюючих не за фахом? Частковою відповіддю на ці запитання була сьогоднішня зустріч школярів з представниками чотирьох навчальних закладів з Івано-Франківської та Тернопільської областей. Серед них нині уже Бурштинський торговельно-економічний коледж, який готує ряд спеціалістів, найнеобхідніших на ринку праці.
Такої проблеми, як працевлаштування, у нас не було, немає і, надіюсь, не буде. Ми здійснюємо дуже тісне співробітництво як з органами самоврядування, так і з місцевими підприємствами. Тому в нас на даний час 96% наших випускників працевлаштовані.
Школярі могли не лише почути про такий вуз, як Бережанський агротехнічний інститут, але й переглянути відео про цей навчальний заклад, побачити його матеріально-технічну базу, дізнатися про культурно-масові виховні заходи, які тут проводяться. Добру репутацію має і Підгаєцький медичний коледж. У ньому, до речі, навчається багато молоді з Івано-Франківської області. Вступ до вищих навчальних закладів Міністерства внутрішніх справ відрізняється рядом параметрів від процедури подачі документів у інші вузи. Перш за все, це пов'язано зі специфікою майбутньої професії абітурієнтів. Для вступу у навчальні заклади Міністерства внутрішніх справ потрібно мати не тільки високі прохідні бали з певних дисциплін, але також хорошу фізичну підготовку та незаплямовану біографію. Цю професію рекомендував обрати юнацтву заступник начальника з кадрового забезпечення Галицького районного відділу Міністерства внутрішніх справ Юрій Гамлявий.
Фактично, людина, яка ніколи не працювала в органах внутрішніх справ, для неї міліція представлена взагалі просто працівником у формі. Но це зовсім помилкова думка, так як в нас представлена дуже велика кількість різних професій. І оперативний блок міліції представлений такими службами, як Державна служба боротьби з економічною злочинністю, карний розшук, відділ по боротьбі з незаконним обігом наркотиків, відділ кримінальної міліції у справах дітей. Ну і є ще інші ряд підрозділів, Які відносяться теж до оперативного блоку міліції. Ну, це просто за браком часу, зараз не буду забирати ваш час. Якщо когось зацікавлять такі факультети, такі підрозділи, то, звичайно, я запрошую вас всіх в Галич, в райвідділ міліції.
Професій є багато, за кожним залишається лише індивідуальний вибір.